Привіт-привіт! Ви скучали, бо ми дуже, дуже хочеться частіше робити відео, але щоб їх робити, треба взагалі щось робити. Тому сьогодні будемо встановлювати, підключати панелі, все вам покажемо, що ми від них будемо вмикати. Та й загалом в цій серії ми проведемо світло в наш будиночок в лісі.
Наш яблучний урожай. Просто подивіться, скільки тут яблук. Ну і звісно, що на дереві ще є. Де-не-де.
Ми зрозуміли, що без електрики тут буде важкувато, тому ми вирішили встановити панелі. Звісно, їх поки що не дуже багато, потужністю загальною тисяча шістсот ват. Але я думаю, на перший час нам буде достатньо, а там далі будемо йти до збільшення їх. А ще тепер у нас з'явилася маленька така, знаєте, проблемка, тому що сходи то ми демонтували, а треба нам драбину і знизу, щоб вилазити на другий поверх, і драбину вже безпосередньо на даху. Ну нічого, якось будемо виходити з ситуації. Та, нас, до речі, коментатори попереджали, що не треба так робити. Ну, чекайте. Ви дивіться і потім, якщо що, не робіть так. <laughs> Вчіться на наших помилках, бо ми їх будемо всі показувати. Отож, спочатку потрібно лізти на дах для того, щоб розмітити місця для отворів під кріплення.
Сьогодні другий день. Вчора ми встановлювали сонячні панелі, а сьогодні вже будемо підключати їх і проводити в будинок. Ось ми підготували вже кабелі з роз'ємами, запхали їх в гофру і будемо через дірку проводити, підключати. Все вам покажемо, тому дивіться.
Ми перемістились в машину, тільки тато працює. На даху бідний мокне. Добра булочка?
Так. Мама.
Угу. А зараз будемо свердлити отвір для того, щоб вже завести кабель безпосередньо в сам будинок. На ручки?
Так.
Угу.
Коли починається дощ і робота неможлива в таких умовах, ми теж сидимо в машині. Що ми робимо? Пускаємо бульки. Ми зробили мобільний інвертор з акумулятором. Зараз я тобі відкрию сирочок. Давай сирочок мама відкриє. Угу. Щоб тут його не залишати і возити з собою, ми прикрутили його до такої кравчучки, та? Чи як воно називалося? Бачите? <laughs> І отак воно виглядає. На, відкрий дитині сир. Не зовсім легко, ну, воно важить десь сорок кілограм. Але все одно мобільно.
Витягнув я нагору інвертор з акумулятором. Зовсім було нелегко, тому в майбутньому треба буде кидати якісь дроти. От така висота. Тягнув я це по драбині. А на сам верх я вже не хочу. Буде тут стояти поки що. Тепер лізу до кабелів, які вивів я вже на горище. Ану, дивимося. Так, так. Дивіться. А? У нас є електрика, є напруга. Зараз поміряємо, скільки тут всього є. Ну, нарешті я під'єднав там якось, скрутив послідовно всі панелі. Ну, бо так краще. О, сюди зайшли в мене панелі. А тут вже вихід буде розетка включатися, все решта. А ну, подивимося, включаємо, що він дає. Нічого не дає. На акумуляторі п'ятдесят два з половиною вольта. Все, що ми знаємо. Ну, давай, включайся. Добре. Так, щось, щось не так.
А ну міряємо, скільки у нас на панелях. Так. Панелі мусять нам видавати якісь, якусь напругу, якийсь струм. Що ти нам покажеш? Нічого, так? Чому? сто сорок вольт. Добре. Інвертор включений. Добре. А чому не заряджаємось? Ну. Розібрався, в чому була проблема. Я просто тут підтягнув оті клеми. Тому що оці, що я підтягнув, вони були затягнуті, а ті, що я під'єднав, а ті, що йдуть далі до контролера, вони були відпущені. Не можна возити з собою такий інвертор. Він все-таки стаціонарний. І я нічого кращого не придумав для випробовування, як взяти Наталін фен. Я його навіть трохи повимазував. Ми зараз попробуємо його включити. І що, що в нас вийде? А ну, дивимося. Так. Споживання чотириста. сімсот ватт видають панелі. А ну, як ми його навантажимо більше. Кіловат двісті, кіловат двісті п'ятдесят. Кіловат двісті п'ятдесят максимум. Це те, що видають панелі. Ну, у нас невідповідний кут, тому що у нас градусів тридцять нахилені панелі. Але це вже щось. тисяча двісті ватт, тисяча триста. Це є дуже добре. Я тішуся. Ось так все виглядає на даху. Можливо, не надто потужно, але на перших порах нам вистачить на будівництво. Ми ще складемо хороший акумулятор, буде все добре. Панелі можна опускати, піднімати. Ми як будемо їхати десь, то будемо їх опускати. А так вони стоять от під таким кутом. Його майже ні звідки не видно. Дерево треба буде спиляти, воно затуляє трохи нам сонце. Це не ліс, тому я думаю, проблем не буде. Ну от так. А ось так воно виглядає в складеному стані.
Ну от, у нас тепер є світло, а то всі, кому ми казали, що купили будинок без електрики, зразу такі: о Боже, о Боже, як то буде? Тепер вона у нас є, і є сонечко, що не може не тішити. Але насправді так холодно стало, що я просто в шоці, наскільки різко похолодало. Вдягнули дитину все, що маємо, тому що, ну, реально дуже сильний вітер.
І, напевно, будемо збирати всі свої вудочки і їхати додому. Навіть випалили весь газ. Користувалися, знаєте, такою пічкою, я, здається, раніше показувала. І ті балони такі, що купляються в магазинах, вони настільки швидко закінчуються. Але добре, що в нас є, не знаю, чи видно, такий похідний балон. І ми ним догріваємо каву, бо просто так змерзли, що капець. Столик наш. Трапеза тут відбувалася, зараз це треба все збирати і їхати, щоб не заморозити дитину. А, ще сьогодні купили трохи арматури. Та от трошки тої арматури, я собі уявляла, що не знати скільки. <laughs> двадцять, двадцять метрів всього, закипіла вода, біжу. Біжу робити каву, бо треба грітися. Ди-ди-ди-ди-ди.